Сьогодні у програмі: стихійне сміттєзвалище по сусідству. Будівельний непотріб заважає рівнянам нормально жити. 3 тижні без води мешканцям будинку відключили благо цивілізації, бо топило сусідні квартири. Зруйновані сходи. Скільки ще часу доведеться рівнянам спотикатися на цій конструкції? В народі кажуть, добрий сусіда – найкращий родич. Та не у випадку рівнянина Василя. Вже більше 2 років його сусідом є стихійне сміттєзвалище. На сусідню земельну ділянку по вулиці Крейдяній, 25А неправомірно вивозять непотріб, говорить чоловік.
Тобто може земля, де копають якийсь там фундамент там, під будинок, ще що-небудь, тобто вивозиться. Ну, це, а буває, що і будівельне сміття, і поліетиленові пакети, це все вивозиться, вітер дує, воно все вітром піднімається, все літає. Тобто, вплоть навіть та земля, що вона, бачите, вже забор тріщить, що фактично забор використовують як підпірну стінку. Що це взагалі, кажуть, не то, що якесь будівництво ведеться, немає ніякого недозволу, нічого, ви так поняли, що вони нікуди не зверталися, просто зробили свалку тут.
Він звернувся до міської ради. Відповідь отримав, що управлінням житлово-комунального господарства направлено запит до начальника обласної міліції щодо надання інформації про фактичне місце проживання власників цієї земельної ділянки. А після отримання цієї інформації особу, що порушила встановлені державні стандарти, норми і правила у сфері благоустрою населених пунктів, буде притягнуто до адміністративної відповідальності. З часу отримання цієї відповіді пройшло вже 2 місяці, однак сміття і надалі звозять на цю земельну ділянку вантажними автомобілями. А кількість сміття взагалі жахає.
От рівень, скільки вони насипали, можна, дивіться, ставимо лопату, от фактично з рівнем забору вже йде.
Чоловік писав і до прокуратури, втім результатів від цього теж поки немає ніяких, тож звернувся до громадської організації «Рівненський громадський контроль». Її представники написали звернення до Державної екологічної інспекції.
Яка в свою чергу нам дала відповідь, що, мовляв, встановити точно, чиє це сміття, неможливо. Ну, це, в принципі, зрозуміло. І підкреслили, що вони звернулися до міського голови і до органів правопорядку з тим, щоб вияснити, хто спричинив це стихійне сміттєзвалище. Ну, надіємося, що питання буде вирішене. Але найголовніше те, що от літом 2012 року, коли був страшенний мор риби в річці Устя, Тоді екологічна прокуратура дуже ретельно проводила розслідування. І дуже багато фірм було опитано з приводу того, хто, можливо, скидає небезпечні відходи в річку. А як відомо, ця ділянка з цим сміттєзвалищем знаходиться якраз на березі Усті. Так ось, можливо, в тому числі і через те, що сміття попадає в Устю, як кажуть місцеві жителі, найбільша проблема в тому, що скидають, скидають сміття на цю ділянку, а потім в один прекрасний момент приїжджає екскаватор і то все згрібає в річку. І, можливо, через то це якраз може бути той пазл, який доповнює страшну картину екологічну, яка зараз є і має місце в річці Устя. Тому треба вирішити це питання обов'язково, знайти винних, але найголовніше навіть не винних, а просто усунути цю проблему.
Це в мене тече отут от по стіні, отут от потьоки із-під багета, все повністю стіна, ця і ця стіна. Коли я підняла потолок, то в мене із-під потолка почала текти вода, тому що підвісні потолки, і вода там набиралася. Але я, так як я вдома, я постійно витираю, зранку і з вечора витирала. А коли відключили воду в однокімнатній квартирі, в нас перестало бігти і стало підсихати. І так само в туалеті.
Пані Алла стала однією з постраждалих сторін. Вона живе на першому поверсі у двохкімнатній квартирі. Та почалось це підтоплення не з квартир.
В під'їзді 10 днів текла вода. 10 днів так витікала аж майже на самий виход. Із під'їзду текла вода по стінам і по всьому. І ця вода була в мене в туалеті. Ну, я думала, що це конденсат. Я її протру, вона знов набирається, знов набирається. І постійно вода, все почерніло, почала відклеюватися, обої почали в туалеті відклеюватися.
Мешканці звернулись до ЖЕКу, його працівники воду спочатку перекрили у всьому будинку, а потім лише стояк на однокімнатні квартири. Так було декілька днів, тож люди знову подзвонили до ЖКП.
Де й немає води в однокомнатних квартирах, треба щось робити. З ЖЕКа прийшли мастера, вони подивилися все, каже, давайте ми включимо, проведемо експеримент, включимо воду. Вони включили воду, з 12 до 4 години знов та сама історія повторилась.
Відтак, якщо воду вмикають, підтоплюють 4 квартири, під'їзд та підвал. Якщо вимикають, у 9 квартирах немає холодної води. Працівники житлово-комунального підприємства говорять, перевірили усі помешкання від першого до останнього поверху. Ніде поломок не виявили. Щоправда, в одну квартиру на третьому поверсі вони не потрапили. Помешкання замкнене, хто там живе або жив колись, навіть сусіди не знають.
Підняли те, що у нас можливо було. Тобто ліцеві щита, все не знайшли. Організували своїх майстрів по експлуатації, прийшли по будинку, щоб знайти знайомих або друзів. Ніхто не знає нікого.
І на даний час от періодично включаємо воду, затоплення йде, і доступу до квартири на даний час немає.
Зі своєю проблемою мешканці зверталися до міської ради і навіть до міліції, та результатів жодних. Квартиру потрібно відмикати та ліквідовувати поломку, однак зламати двері та вирішити свою проблему люди не можуть. За вчинення таких дій – кримінальна відповідальність. Тож вирішили писати звернення до народного депутата, щоб останній звернувся до суду. Представники ж громадської організації «Рівненський громадський контроль», які теж приїхали на допомогу людям, обурюються таким відтягуванням часу.
А 3 тижні тому не можна було це зробити? Не міг сам ЖЕК ініціювати такі процеси? Мені здається, що треба було зробити все заздалегідь, і не було б зараз такої хвилі народного гніву.
Сходи біля багатоповерхівки під номером 12 на вулиці Шухевича у Рівному вже багато років потребують капітального ремонту. З тротуару та зупинки громадського транспорту вони ведуть до найбільш відвідуваних місць у мікрорайоні – супермаркету, аптеки та, власне, житлових будинків. Тутешні мешканці від малого до великого обурені аварійним станом цих сходів.
Ну що це таке? Оце наша Україна називається. То типа не Україна, а іменно ті, що зверху сидять. Вони завжди економлять на всьому. Що дороги, що тут це, то типа нема разниці, правильно? Тож тут немає смислу, що взагалі що говорити.
Ой, я тільки що зачепилась, мало не впала. Так що варто зробити вже їх. Не дуже часто, але ж пора все рівно зробити. Скільки не ходжу, то весь час такі.
Не проходити повз зруйновані конструкції, а якось вплинути на ситуацію все ж вирішили мешканці мікрорайону. Вони звернулись до громадської організації «Рівненський громадський контроль».
Неприпустимо, щоб в місті обласного значення, в житловому районі було таке жалюгідне видовище. До нас звернулись мешканці прилеглих будинків про те, що їм дуже складно пересуватися по цих сходах. Зокрема, телефонували пенсіонери, які бачать в цьому певну небезпеку для свого здоров'я. Ми зараз зробили запит в управління житлово-комунального господарства для того, щоб з'ясувати, хто є балансоутримувачем даних сходів. Після цього ми будемо вимагати того, аби дана проблема була усунута.
З відповіді, яка згодом надійшла з управління житлово-комунального господарства Рівного, стало відомо, що ці сходи перебувають у комунальній власності міста, а бюджетом поточного року роботи з їх капітального ремонту не передбачені. Вартість відновлення цих сходів теж невідома. Її визначать лише після бюджетних призначень на наступний рік. Однак залишається відкритим головне питання – а якщо, не чекаючи 2014 року, хтось з рівнян травмується на цих муніципальних сходах, хто тоді нестиме відповідальність? Саме тому представники громадської організації «Рівненський громадський контроль» наполягають на негайному ремонті цих сходів, як таких, які щодня несуть собі небезпеку для жителів міста.
У попередніх програмах ми розповідали про те, як маленька рівнянка, граючись у себе на подвір'ї, впала у відкритий каналізаційний колодязь. Після падіння дитина зазнала забоїв голови та м'яких тканин тіла, а ще дуже перелякалась. І такі випадки можуть статись практично на кожному подвір'ї нашого міста. Незакритих каналізаційних колодязів або зламаних люків чимало. Більше п'яти ми нарахували лише на вулиці Буковинській. Після втручання громадської організації зламані люки відремонтували, а каналізаційні колодязі накрили належним чином. Дивіться у наступних програмах. Рівняни протестують проти гаражного кооперативу. Руйнуються будинки, у небезпеці діти. Більше 10 років опади підтоплюють квартири. Причина – аварійний стан даху дев'ятиповерхівки. Занедбані та зруйновані козирки над під'їздами – поширена проблема у Рівному.